Багато студентів та навіть адвокатів робить помилку, оскільки вважає, що завданням судочинства є ухвалення судом рішення у спорі про задоволення або про відмову в задоволенні позовних вимог. Насправді завданням суду є ухвалення не просто рішення, а завданням є вирішення спору. До чого я? А я до того, що спір не завжди завершується ухваленням рішення. В даному випадку ми поговоримо з вами про мирову угоду, оскільки мировою угодою спір не доходить до свого логічного завершення, сторони вирішують припинити спір на основі взаємних поступок, компромісів, домовленостей. І от, відповідно до процедури, позивач та відповідач повинні передати до суду спільну заяву про те, що вони домовилися про вирішення спору. І в цілому будь-яким суддею ця ініціатива буде вітатися. Навіть сторони можуть висловити прохання у формі клопотання чи заяви про відкладення судового засідання з метою підготовки узгодження змісту мирової угоди. Після цього вони зобов'язані з'явитися на наступне судове засідання, надати відповідну заяву, і перед судом постає питання затверджувати чи не затверджувати мирову угоду. І в більшості випадків дійсно суд повинен затвердити мирову угоду, оскільки це є воля сторін, і суд, пам'ятаємо про засади диспозитивності, не може втручатися в цю волю сторін, але за винятком, які чітко передбачені законом. Процесуальне законодавство надає можливість суду і покладає на нього обов'язок перевірити, чи домовленість сторін у формі мирової угоди відповідає вимогам форми, змісту, чи відповідає вимогам порядку подання її до суду. І в цілому на суд покладається обов'язок перевірити, чи умови мирової угоди відповідають інтересам осіб, які її укладають, а також інтересам суспільства та публічному порядку. Якщо особа представляє свої інтереси у справі самостійно, то суд зобов'язаний роз'яснити цій особі наслідки укладення мирової угоди. До прикладу, якщо за мировою угодою здійснюється відчуження певного майна на користь позивача, то суд зобов'язаний роз'яснити наслідки такої дії, тобто те, що особа втратить це майно, що вона не зможе претендувати на нього в подальшому за допомогою різних способів оскарження або нового захисту до суду і тому подібне. Якщо ж у справі від імені позивача, відповідача, тобто сторін мирової угоди, діють їх представники, то суд зобов'язаний перевірити ретельно повноваження представника на предмет наявності повноважень у довіреності, в ордері, в адвокатському договорі на укладення мирової угоди. Та більше того, навіть якщо за формою є дійсно повноваження на укладення мирової угоди, то суд не зупиняється в цій частині, а він у разі, якщо він бачить, що сумніви є у здійсненні представником прав в інтересах саме довірителя, то він вправі з'ясувати це питання і додатково викликати для участі у справі особу, яку представляє представник. Мається на увазі про випадки, коли суд може з матеріалів вбачати, що дана угода може суперечити інтересам особи, яку представляє представник. На суд покладається обов'язок перевірити і зміст мирової угоди. Якщо, до прикладу, мова йде про те, що це спір про визнання права власності, то у межах цього спору і має укладатися мирова угода. Тобто, якщо це спір про визнання права власності, не може у мировій угоді регулюватися питання про стягнення боргів за іншими зобов'язаннями, тобто тими зобов'язаннями, які навіть не передавалися на розгляд як спір в даному провадженні. Мовою закону мирова угода має укладатися в межах предмету спору. І наостанок суддя зобов'язаний перевірити, чи зміст мирової угоди не порушує публічний порядок, не порушує закони України. До прикладу, проста ситуація, коли позивач та відповідач, укладаючи мирову угоду, визнають, до прикладу, право власності на той чи інший об'єкт нерухомості, але немає жодного підтвердження про те, що цей об'єкт нерухомості належав відповідачеві. Відповідач, який, до прикладу, визнає за позивачем право власності на цю нерухомість, не має правових підстав для володіння, користування, розпорядження нею. І якщо суд встановить, що такої підстави немає, то мирова угода не може підлягати затвердженню. Наслідком укладення мирової угоди у справі є її затвердження судом, про що постановляється ухвала. Даною ухвалою суд також закриває провадження у справі. Спір припиняється і головним чином такий спір не може розпочатися знову. Сторони, позивач та відповідач, розуміють, що, укладаючи мирову угоду, в подальшому не виникатиме нового спору. Більше того, позивач, який незадоволений умовами даної мирової угоди, не зможе знову звертатися до суду з того самого предмету, з тих самих підстав, до того самого відповідача і вимагати вже те, що було предметом мирової угоди. Винятком з даної ситуації є можливість у всіх учасників справи, прав та інтересів якої стосується дана мирова угода, оскаржити ухвалу нижчестоящого суду до апеляційного суду і мотивувати, що дана мирова угода була затверджена судом з порушенням норм процесуального права, мотивувати, до прикладу, що зміст мирової угоди суперечить нормам матеріального права, і головним чином навіть треті особи, які не брали участь у справі, але які будуть здатні мотивувати, що прав та інтересів саме цих осіб стосуються умови мирової угоди, що вони негативно впливають на її інтерес, Такі особи вправі дійсно подати апеляційну скаргу і розраховувати на її задоволення, якщо вони доведуть, що мировою угодою порушено їх права та інтереси.